Тепер за мною повторюйте. В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
і Пречистої Діви Марії
і Пречистої Діви Марії,
я відрікаюся духа смерті.
я відрікаюся духа смерті.
В ім'я Ісуса я відрікаюся духа
В ім'я Ісуса я відрікаюся духа
невинно пролитої крові
невинно пролитої крові моєї родини.
в моїй родині. В ім'я Ісуса я відрікаюся духа самогубства.
В ім'я Ісуса я відрікаюся духа самогубства.
В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
я відрікаюся духа страху.
я відрікаюся духа страху.
В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
я відрікаюся духа самотності.
я відрікаюся духа самогубства.
В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
я відрікаюся духа раку.
я відрікаюся духа раку.
В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
я відрікаюся духа хвороби.
я відрікаюся духа хвороби.
В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
я відрікаюся духа ворожбитства.
я відрікаюся духа ворожбитства.
В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
я відрікаюся духа алкоголізму і нікотину.
я відрікаюся духа алкоголізму і наркотину.
В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
я відрікаюся всіх злих духів,
я відрікаюся всіх злих духів, які шкодять мені.
які шкодять мені. В ім'я Ісуса Христа
В ім'я Ісуса Христа
я зв'язую тих духів, яких я відрікся, і забороняю їм діяти в мені.
я зв'язую цих духів, яких я відрікся, і забороняю їм діяти мені.
Наказую їм іти на Голготу,
Наказую йти на Голготу під хрест Ісуса, в Його розпорядження, і ніколи не повертатися.
під хрест Ісуса, в Його розпорядження, і ніколи до мене не повертатися. Амінь.
Амінь.
Небесний Отче, в ім'я Ісуса Марії,
Небесний Отче, в ім'я Ісуса Марії,
я розбиваю і руйную
я розбиваю
владу диявола над моїм життям
владу диявола над моїм життям
і проголошую своє спасіння,
і проголошую своє спасіння, звільнення, зцілення, освячення і щасливу долю під покровом Матері Божої
звільнення, зцілення, освячення і щасливу долю під покровом Матері Божої та в обіймах серця Христового
і в обіймах серця Христового
у повноті років життя,
у повноті років життя, призначених мені Богом.
призначених мені Богом. Амінь.
Амінь.
Ісусе, я Тобі довіряю дух, душу і тіло присутніх тут людей з родинами. Господи, Ти потурбуйся про їхнє спасіння, звільнення, зцілення, освячення і щасливу долю, бо Ти знаєш те, що ми не відаємо, і Ти можеш те, що нам не під силу. Матінко Божа, візьми їх під свій святий покров, пригорни до свого серця і міцно тримай в своїх обіймах, аж поки не побачиш їх спасенними, вічно щасливими в небі. І як Ти в Кані Галилейській вимолила переміни води у найкраще вино, бо Тобі Ісус нічому не відмовить, так прошу Тебе, люба ненько, вимоли переміни їхнього здоров'я і життя.
На славу Божу, на честь Марії, на спасіння їм і рідній Україні. Святий Отче Миколаю Чарнецький, ми просимо Твоєї помочі і заступництва з неба в цьому наміренні. Господи, я прошу Тебе, прояви свою могутню божественну зціляючу силу над всіма нами, над нашими родинами, над нашою церквою, над нашим народом. Бо Ти не прийшов в цей світ праведних спасати, а нас грішних. І нездорові потребують лікаря, а хворі й немічні. А Ти є Господь Цілитель, Рафаель, так пише Слово Боже, ми в це віримо. Ісусе, візьми рани душі, духа і тіла всіх тут присутніх людей і сховай в своїх ранах. Силою страстей своїх, зціли їх від всякої пристрасті і немочі. Як Ти воскрес у прославленому тілі, так прошу Тебе, Господи, силою воскресіння животворного Хреста, воздвигни і воскреси їх до нового життя, міцному здоров'ї і радості, бо Ти всемогутній Бог, всесильний, для Тебе нічого неможливо не буває. Господи, я дякую Тобі за цей прекрасний світ, за нашу казкову, чудову, прекрасну Україну, за кожен прожитий рік і день, за те, що з нами не зробили аборт, і ми побачили це чудове життя. Дякую Тобі, Господи, за святу Церкву католицьку. Дякую Тобі, Боже, за святі тайни, за сповідь, за молитву, за святе причастя. Дякую Тобі за Твоє безмежне милосердя і любов до нас, грішних людей. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти своєю страшною смертю на хресті відкупив нас від вічних мук в пеклі, своєю кров'ю обмив всі гріхи, які ми вчинили в цьому житті, а своїми ранами нас зцілив. Закон Духа життя в Христі Ісусі звільнив всіх тут присутніх людей від закону гріха і смерті. Вони зростають в повноту Христа через правду і любов. Всі обітниці, які Бог дав Авраамові, через віру в Ісуса Христа перейшли на них. Господь щедро виповняє всі їхні потреби за багатством своїм, у славі своїй в Христі Ісусі, їхнє тіло – храм Святого Духа. Небесне Отче, ім'я Ісуса Марії, прошу ангелів, службових духів охороняти всіх тут присутніх людей вдома, в дорозі та всіх життєвих ситуаціях. Небесне Отче, ім'я Ісуса Марії, я наказую імунній системі їхнього тіла негайно зцілитися і не дозволяти недугам та вірусам руйнувати їхнє тіло. Амінь. Небесне Отче, ім'я Ісуса Марії, я наказую всім електричним, хімічним частотам кожній клітині їхнього тіла бути в гармонії, балансі та знищити всі хворі клітини. Амінь. Небесне Отче, в ім'я Ісуса Марії, прояви свою могутню, божественну, зціляючу силу Святого Духа на тілі і душі тут присутніх людей, на їхньому розумі, на їхніх думках, словах, вчинках. Вилий на них щедро свої дари і плоди Святого Духа, щоб ріки води живої текли з нутра їхнього Тобі на славу, а їм на спасіння. Небесного Отче, ім'я Ісуса і Марії, силою Божественного Святого Духа, звільни всіх тут присутніх людей з родинами Від всякого родового, набутого і наведеного прокляття, від всякої хвороби і немочі, від духа алкоголізму і нікотину, розпусти, від всякої хвороби, від духа раку, від всякого зла, неспокою, брехні, від всяких підступів лукавого, щоби через повне їхнє зцілення з голови до стіп прославилося ім'я великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ творити добро та зціляти всіх, кого диявол поневолив. Господи, мені як людині бракує слів, бо й сам не знаю, про що і як слід молитися, але Дух Святий заступається за нас стогонами, стогонами, стогонами невимовними. Він заступається за нас згідно Божої волі. Господи, я прошу Тебе, прийми цю нашу молитву, ту молитву Духа до престолу Божого. Я буду говорити тайни Христові перед престолом Божим, намірені тут присутніх людей з родинами. Буду говорити духом іншими мовами, бо я сам не знаю, чого вони потребують, що за тим стоїть, що їм треба для спасіння, для зцілення і для благословення. Але Дух Святий, який в мені, Він знає. І хай ця мила молитва буде Тобі, Господи, в Твоїх очах. І хай ті люди приймають Твій дар Святого Духа, хай приймають те, що вони є не тільки прощені, відкуплені, а й зцілені ранами Ісуса. Беріндо, Кристино, Бароміно, Гаста, Наляє, Стеро, Бароміно, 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 Бірі, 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 Ді, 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 Кирлейсон, Кирлейсон, Рафаель, Рафаель, Господь Цілитель, Рафаель, Санта Марія, Кренто, Пінта, Раламана, Джантан, Кері, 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 Джонатан, Бороно, до, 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 Елії, Елії, Сормо, Франко, Беніно, Персідо, Карлоні, Джошуа, Мешія, Бірка, Бірка, Тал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 ам, Рафаель, Рафаель, Елії, Елії, Бороно, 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 до, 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 Ерлі, Джованні, Баптиста, Коста, Роза Марія, Персіто, Карлоні, Джошуа, Мешія, Бірі, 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 ді, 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 Големіно, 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 Бороно, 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 до, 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 Ерлі, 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 Джованні Баптиста, Коста, Роза Марія, Персіто, Карлоні, Санта Марія, Кренто, Пінта, Раламана, Джантан, Кері, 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 Джонатан, Бороно, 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 до, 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 ді, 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 Големіно, Големіно, Рафаель, Рафаель, ді, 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 Санта Марія, Кренто, Пінта, Раламана, Джантан, Кері, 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 Джонатан, Бороно, до, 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 до. Хай Дух Святий віджене всяку мряку від вашого серця, Дарує вам сонце правди, збереже життя ваше знаменням печаттю своєю, поблагословить кожен ваш крок і подих на славу Божу вам на спасіння. Боже, благослови їх міцним здоров'ям, святим життям, миром, спокоєм, радістю, любов'ю, достатком, світлим розумом, мужністю, сильною вірою і щасливою долею під покровом Матері Божої та в обіймах Серця Христового в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Так щодня молився півгодини, ну нині я вже годину зранку молився, а щодня півгодини молюся тими мовами, а півгодини ще співаю. І бачу, дуже мені допомагає, знаєте, всередині себе чую, як скала. І бачу, що воно через мене робить своє в житті. Прошу вас за мною так зараз повторіть. Ісусе, дякую Тобі за зцілення.
Ісусе, дякую тобі за зцілення.
Я не вмру, а буду жити
Я не вмру, а буду жити
і розказувати діла Господні.
і розказувати діла Господні.
Я з вірою приймаю своє зцілення
Я з вірою сприймаю своє зцілення ранами Ісуса.
ранами Ісуса. Він мій Бог.
Він мій Бог.
Моє тіло – храм Святого Духа.
Моє тіло – храм Святого Духа.
Вся повнота Божества перебуває в мені.
Вся повнота Божества перебуває в мені.
Сила Божа є в мені.
Сила Божа є в мені.
Той, хто в мені, Святий Дух,
Той, хто в мені Святий Дух,
більший від того, хто в світі.
більше від того, той, хто в світі.
Коли Бог в мені, то хто може бути проти мене?
Коли Бог мені, то хто може бути проти мене?
Я радію життям в Христі Ісусі.
Я радію життям в Христі Ісусі.
Радість у Господі – це моя сила.
Радість у Господі – це моя сила.
Усяку журбу мою покладаю на Бога,
Усяку журбу мою покладаю на Бога,
бо Він піклується мною.
бо Він піклується мною.
Я дитина Божа.
Я дитина Божа.
Амінь.
Амінь.
Дякую вам. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.